Всім привіт! Сьогодні буде особливе відео, там, де я буду тролити селянів. Скін я візьму зараз собі не Нубаса скіна, а нового. Зараз я його сюди покладу. Я вже поклав такий скін, нормальний скін. Давайте зайдемо в мій світ. Він називається, якщо що так. Ну, щоб я його, блін, не загубив в цих світах. Окей, будемо тролити селянів в цьому, як називається. По в творческому, точніше. Скоро буде вже друга, третя серія про Ваню. Але це зараз не зараз, давайте <clears throat> підемо до, дру... до другої справи. Давайте візьмемо бедрок. Ну і перед селяном я поставлю бедрок і такий поламаю фест, типа, ну, нібито сильний селян. Вони зовсім не будуть знати, що це я Tero, але головне, мені десь треба знайти селянів, наприклад. Тож, як він там заспавнився в хаті. Добре, це не моя проблема, мені треба знайти селянів. Во, селян, наприклад. Так, так. О, привіт, селян.
Ем, ем, ти хто такий, ё-моё, я не поняв, що ти такий накачаний?
Та я просто бедроком качався. Ой.
Ти що бедрок поклав? А почекай.
Ай, зараз заберу. Опа.
Ти як бедрок поламав тобі ж руками?
Я просто сильний. Що, не бачиш мене чи що?
Ні, ти в броні, покажи свою силу, ха-ха.
Ну добре, зараз покажу. Воя, бу! Тепер боїшся мене?
Ага, все, давай, папа, йди геть. Ну добре.
Я так не буду цього селянина, як не знаю кого, якогось лоха, ё-моё. Можна ще якийсь пранк зробити, наприклад. Який зробити пранк? Так, я вже взяв меч, так, все. Ха-ха. Оп, оп. Оп.
Ти що, гре, мої горо- город топташ? Я знаю, як тобі дам.
Ну все, на.
Ай, ти мене дуже сильно вдарив, все, я йду по железяку.
Ну йди, йди по железяку.
Чого тебе железяка не чіпає? Бо я дуже сильний, він мене боїться. Я можу до нього прийти і такого зробити.
Так, так.
Ей, не чіпай мого железяку. Я зараз його вб'ю. Бачиш, який я сильний, у рукопашку вбив цього желізного чоловіка.
Ну ти даєш, я тобі таке зараз зроблю. На тобі ще раз.
Ай, не бийся, я вже поняв, ти самий сильний. А де твоя хата? Отам така дуже малесенька, там де ходила свинюшка.
Добре, все, тобі капець.
Ні, не чіпай мою хату, що ти?
Ось так.
Що ти там робив? Воно поламай. Ну добре.
Оп, оп. Все, поламали. <clears throat> Свиня вийде. Вона мені не палиться.
Я зараз прийду. Добре.
Якийсь треба, блін, другий пранк зробити на селяна. Але який, блін, другий пранк зробити? <clears throat> Наприклад, покласти його в паутинню. Або ні, ні, чуєте я. Ну, це такий. <laughs> Такий собі пранк. Не фест крутий. Просто напудимо селяна, блін, в мене куча речей безполезних, ті, що мені не треба. Во, все. Ні, мені ж треба одіти броню якусь, не знаю. Так, бронюшка, бронюшка, бронюшка. Можна дати мені <clears throat> таку, що-небудь таке і золоте. І все, і ми одягаємо. Ні, ні, в нас не такі мають бути. Таке. Ні, таке точніше. Все, йдемо пуджити селяна. Так, головне, щоб він мене не запідозрив. Так, де він? Де селян? А вот там зараз підійдемо ззаді, блін, блін, блін. Що він мене не побачить, якщо він мене не побачив. Блін, блін, пішли, пішли, пішли сюди. Він мене поки що не бачить, це добре. Підійшли назад. Бу!
А, ти мене, що ти? А, ти хто такий?
Це я, привет! Та я жартую, це я, блін, селян, тебе просто напудив. Ну ти даєш, селян. Я тобі потім таке зроблю. Вот тобі, на, на, на. Та блін, я сам застряг. Так, треба мені поламати, блін. Не вдається пранк.
Я зараз прийду.
Блін, блін, все, йдемо сюди. Який би ще мені пранк би зробити над селяном? Ну, окей, все. Ми будемо закінчувати відео. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Ну і всім па-па-па-па!